Перше вітаю вас із чемпіонством, із тим, що ви все ж таки дожали цей турнір та в останньому матчі взяли золото. Як це вдалося зробити? Ваш аналіз крайнього матчу та кілька слів про гру вашої команди та вашого суперника.
Ну, наша команда була більш зібрана, на мою думку, ніж команда суперника. Та ну, це все плоди плідних тренувань.
Угу. 2 дня пройшло нашого турніру. Ваші враження від того всього, що відбувалося на цьому майданчику, та як оцінюєте його проведення?
Все дуже сподобалось, майданчик взагалі супер. Побільше би таких в Україні і ну, все було просто чудово.
А наскільки часто ви виїжджаєте на турніри і з останніх ваших здобутків, окрім цього чемпіонства, ще що?
Ще одні змагання восьмого року теж саме перше місце. І на змагання я їду не дуже часто, тому що я навчаюся у ліцеї, а не в місті.
І от вам ще декілька років залишилося до закінчення школи, до закінчення ліцею. Чи будете продовжувати грати в волейбол вже після шкільних ліцейних років? І чи хочете пов'язувати з ним своє життя?
Так, хочу. І я буду продовжувати до останнього.
Все, дуже вам дякую ще раз з чемпіонством.